Усім привіт! Сьогодні готую гречаники в духовці. Мені потрібно 600 грамів гречки вже готової, 1 кг будь-якого фаршу, 2 яйця, столова ложка солі та столова ложка цукру, цибулі 200 г, 20 г часнику, чайна ложка хмелі-сунелі, чайна ложка суміші перців мелених та пів літри томатного соку. Гречку можна приготувати свіжу, у мене залишилась від вечері, тому використаю її. До фаршу додаю гречку, яйця і на блендері подрібнюю часник та цибулю. Додаю сіль, перець та хмелі-сунелі. Все це ретельно перемішую. Формую котлетки та викладаю в форму для запікання. Я буду готувати ще й в заморозку, якщо ви хочете просто приготувати на один раз, всього можна брати в половину менше. В томатний сік додаю цукор, розмішую, поливаю наші гречаники і відправляю випікатися при температурі 180 градусів на 30 хвилин в газову духовку. Час і температуру випічки регулюйте по своїй духовці. Півгодини минуло, ось такі дуже прості та дуже смачні гречаники у мене вийшли. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!